Всім привіт! Чергова посилка з AliExpress. На останній розпродажі е, компанія Blacview виставила нову модель, на яку є тепер купа оглядів, аж занадто велика. Модель, модель Blacview R шістдесят. Це є смарт-годинник. двадцять два долари була ціна. Та вроді ще й тепер можна за цю ціну купити. За даний годинник. У мене разом з купонами і з всякими цими, і з монетами, всім, ну, коротше, вийшло мені за сімнадцять п'ятдесят, здається. Ну, скріншот замовлення буде десь тут во, і побачите. Е, бачите, вказав продавець ціну товару п'ять доларів. Смарт-ватч і все. Попередньому годиннику хоч була назва годинника, ціна і так далі. Ну що, розкриємо та подивимось. В принципі, і ножа не треба. Так. Прошу. У пакеті більше нічого нема. Ось такий годинник Blacview R шістдесят з великою автономністю, з батарейкою вісімсот міліампер і з великим дисплеєм. AMOLED дисплеєм. Отут I P шістдесят вісім захист, вологозахист. Так, ще що тут цікавого є. Це ви бачите, моніторинг кисень крові, монітор серцебиття, сну. Так, що тут? AMOLED екран, сто спорт режимів, Bluetooth, дзвонить, ну, Bluetooth гарнітура може бути. І велике життя батареї. Так, акуратно відкриємо і подивимося, що нам прийшло.
Так. Треба буде скачати, певно, додаток, щоб настроїти сам годинник. Е, годинник має бути чорного кольору. Так. Побачимо, що нам прислали Black. Так. Бо інструкція на різних мовах. А хто її буде читати? От, що по інструкції? п'ять вольт зарядний струм, один дев'яносто шість дюйма AMOLED екран, два з половиною години він заряджається, вісімсот міліампер батарейка, життя вісім, вісім днів активне. Водозахист до восьми, до десяти метрів. Ну, але не на короткий час, як завжди. Bluetooth п'ять і три, це дуже добре, вже майже, майже шкода, що не п'ять і чотири, але добре, що не п'ять і нуль. Е, ремінець ширина двадцять два міліметри. Ну, більше такого цікавого, хто читає. От. Посилання на, на цей, на програмку, з якої будемо керувати даним девайсом. Так, звичайна магнітна зарядка. Ось такий додатковий ремінець. До речі, я такий ремінець хвалю. У мене на Huawei вже майже рік. І нічого йому нема. Так. Ось такий великий годинник. Так, це метал, металічний корпус. Класно, ну і дуже класно. Так. Дві кнопки, одна ось така. Не знаю, чи буде крутитися. Не... Ну, чути, чути, що. І така кнопка. Так, ось такий о. Тут датчики, тут магнітна зарядка. Все стандартно, як у девайсах. Подібних девайсах. Так. Ну, чи ми його включимо? Мені здається, що то тут.
А може і нижні. А нижні. Нижня оця кнопочка включати, виключати. Так. Мови. От, на кінець, Black. Не хочу я програми, давай мені. Що ти без програми не хоче, бачите? Не хоче він працювати. О, Always on Display. Ну, годинник, подивіться на мою руку, годинник великий. Годинник великий, шикарний годинник. Ось. Huawei Band вісім. І цей годинник, то той Huawei такий манюнький капець. Ось. Коротше, я йду, як зазвичай тепер настрою додаток, підключу годинник і подивимося, що тут є. Подивимося поверхнево, адже на дану модель є купа, як вони себе вважають, професійних оглядів. Подивитись. Кого, блін, кому цікаво, той собі придбає. Так. Так, встановили ми програмку. LovoFit називається. Так, блін. Фокусуватися на чорному. Так. Ось такий во. Зустрічає циферблат. Ще які тут є. Дивимося. Ось такий. Такий. Ну і багато є циферблатів у самому додатку можна вибрати ось такий, типу під Apple Watch. Мені це не цікаво. Ну, може комусь хтось, комусь це подобається. Тут скільки є? Раз, два, три, шість. Шість циферблатів. Ну, це і воно і буде. Найбільш, ну, такий інформативний. Діяльність, пульс, кисень крові, сон, погода. От погоду навіть показую зразу.
Сонячно, двадцять дев'ять градусів. Красота. Always on Display вже зразу і працює. Ну, тут можна ще щось додати. От діяльність, сон перекладено трохи некоректно. Треба настроїти, бо воно мені не... Ой, тут все, що хочете є. Так. Енергозбереження, мова. Годинник на екран. Можна аналоговий, можна цифровий, можна вимкнути. Ну, поки що хай буде. Так, мені треба, щоб він не гасився. Так. Отак. Хай буде хоч двадцять секунд. Так. Що ще? Ну, тут налаштувань вагон. Так, то що? А. Очищення динаміка. Після того, як годинник був у воді. Така функція є. Так. Яскравість, бачите, яскравість практично, практично менше половини. Пульс, телефон. Ну, то це все треба під'єднувати. Так, погоду ми показували. На шість днів погода є. Так. Камера, плеєр, розслаблення, стрес, засинання. А і голос, пошук голосом. То все треба з'єднувати з телефоном. Будильник, секундомір, світовий час. Це в додатку можна. Відслідковування, відстеження циклу це для жінок. Знайти телефон, компас, параметри. Ось так. Повідомлення, діяльність. Дуже гарний екран. Такі сочні кольори.
Відклик теж шикарний. Все плавно йде. Ну. Гарний годинник. От, правда, на нього треба би було плівочку, бо тут нема безеля і трошечки зле. Акуратніше з такими годинниками. Ну, це годинники більше для такі, для не для спорту. Хоча тут хороше е, товсте скло панда. Досить якісне, міцне скло. Так, ліхтарик. Ще що тут є? Мова є українська повністю, так що тут нема проблеми. От, чекайте, щоб ми там дивились. От яскравість. Давайте на максимум. Дивіться. Ну то вже аж зашкалює. Так, ну, все-таки AMOLED екран. Тут не домахаєшся. Про версія. Ну, може, прийдуть ще оновлення. Так що картка. Годинник на екран. Ну, це Always on Display. А ну, цифровий подивимося. От так буде цифровий. Хоча, мені здається, аналоговий. Також можна вимкнути Always on Display, кому цього не потрібно. Ну, мені аналоговий більше подобається, такий більш під, під класичні годинники. Ну, годинник великий, такий потужний великий годинник. Так що, ну, хороший годинник. Тут передертися до нього нема нічого. Який він буде в використанні, то лише покаже час. Це лише поверхневий огляд товару, який приїхав з AliExpress. Що є? Добре, що є. Два ремінці, велика батарея, хороший якісний AMOLED дисплей, Bluetooth п'ять і три, багато функцій, багатий функціонал, якісні компоненти.
Ну і зручна програма для додаток на телефоні до даного гаджета. Так що можу рекомендувати, так як усі решту підтримую їх, можу рекомендувати до покупки. Куплялося офіційно в магазині Blacview, це не засланий товар, це куплений за свій рахунок. І це є, як то кажуть, відгук користувача, який купив, а не якому його дали задурно. Так що якось так. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, допоможіть розвити, розвивати канал. Всім мирного неба і слава Україні!